Можна попросити в нього покататися на вертольотикі? Ого, в тебе є вертоліт. А в мене нема. Прокатаєш мене за гривень 200? Ти там забитий з цвяхи. Нічого себе у вас, конечно, кортеж. Сідати до вас?
Та хуйня. Да,
Да, поехали.
Та ти дивіться, я в грязному.
поїхали. Та пофіг, помий.
Скільки ти передав? Ти прикалуєшся, зачем скільки? Єма. А ні, стоять, зачем мені оце от орендовувати, якщо в мене є тако от, бабац. Так. Скільки мені до нього бігти? Я думав, він тут от спавниться. Куди мені треба? Мені треба на роботу якусь. Будівельник, що брати, що брати? Ну, кстати, я не дивився, я ще не їздив на будівельника, так що треба подивитися. Як це мотик називається, я сам не знаю. Цей мотик Kawasaki Braco 175. Блять, іди ти нахуй, долбойоб. Ну, кстати, це я винуватий, ладно. Ідіот. Бля. Можеш помогти, пліз? Ремка є, пліз, пожалуйста. Мене не горить. Нема. Іди нахуй, давай. Пліз, ремка є, ну бля, ну що ти делаешь, ідіот? Може мені викликати евакуатор, але у мене всього лиш там 12 тисяч гривень в кармані, так що я навіть не знаю, що робити мені. О, ладно, треба, коротше, щось думати. Нажимаємо нашу мобілочку, пожежна евакуатор. Коротше, тако 3Т3. Причина капець моту. Мені долучив службу отримати ваше повідомлення, чекайте на місці. Уклон, замовляємо. Все, заказати, ждемо. О, привіт, привіт. Коротше, мені потрібно, щоб ти мене відвіз там, де є ремкомплект. Я просто не знаю, де це. Мене, дай Боже, поскоріше завезуть кудись там, пліз. Дуже тобі дякую, якщо дуже, дуже дякую. 5. Так, тут у нас можна купити ремка. Скільки нафіг? Тепер як заспавнити мені автомобіль? А, він горить. А ну, можна на нього сісти, чи він вже все? Ага, час за ремкомплектом. Я поняв. Так, коротше, ми підходимо до мота. Тако? Так, заводимо свій найкращий в світі мотоцикл, будівельник, я ж забувся, я на ньому не работав. Скільки мене бензу лишилось? Я надіюсь, він не сильно там коштує багато. Ну, блін, він дуже багато жере. Я не знаю, чи навіть до заправки, ладно, доїду, но до іншої роботи точно ні. Ось все глушим і виходимо. Головне, щоб його не збили, там, не занесли кудись, не вивезли, як це буває, влаштуватись на роботу. Все, я теж строитель. А мене метки нема, що? Що за прикол? Коротше, значить, зараз мені треба звільнитися і потім вже продовжити, значить, свою роботу, щоб в мене цей от цемент випав з рук, так скажем. Я получив 10 досвіду та 5000 гривень. Нормально. 400 гривень на базу. 11 400 гривенників у мене є.
Може попросити в нього покататися на вертольотіки? Ого, в тебе є вертоліт. А в мене нема. Прокатаєш мене за гривень 200? Ну просто пролітатися такого трошки тут от, якщо не складно. Дуже тобі дякую, нічого собі. Якщо чесно, мене ще не хто не катав на вертоліті. На вертольоті. Та все, в принципі, можемо приземлятися, думаю. Там, я не хочу тобі весь бензин вилітити. Нічого себе ти мастерськи вдаєш, точніше. Ну що, пошли, значить, кататися наперед на моєму мотику, да? Чи ти не хочеш? Давай, йдем, я тебе прокачу з вітерком. О, серйозно? Не хочеш? Ну окей, йдем. Мені теж треба пахати. Мені потрібно ще й подивитися, які там ціни на заправку. Може, я просто на цього мото буду витрачати більше, ніж він коштує, якщо чесно. Я дуже сильно надіюсь, що в мене все ж таки їсти ще є. Хоч щось. А, і ремку мені ж треба на всякий случай одну хоча б купити. Тут плюс 9 досвіду і півтисячі. Це не так вже й мало. Але набагато більше мені будуть платити в тій самій Глово. Якщо я буду доставляти там їсти і так далі. Два рази занести щось, там мішки, там принести, там забити цвяхи. Нічого себе у вас, конечно, кортеж. Свадьба?
Да.
А чого ви два мужика?
Нам так нравится.
О, Європа?
<laughs> Да.
Конечно.
А добре їм таке. Самі такі були.
Да, буває, буває.
О, машина пропала. Це не ваша була? Але у вас, конечно, лімузин.
Не, ну.
Не-не-не, хуйня.
Дати до вас?
Да, поехали.
Да, поїхали.
Та ти дивіться, я в грязному.
Та пофіг, помий, не плач.
О, ну, помиєте безплатно, серйозно?
Да.
Поїхали.
Зараз йдіть, я трошки занесу собі ці от, і якщо ви подождете.
Давай,
Давай,
Мені там дві
давай.
давай.
ходки зробити.
Чекай, чекай, чекай.
Не бий тільки мене. Мити треба.
Давай, ускоряйся.
Скільки ти передав? Ти прикалуєшся, зачем скільки? Я думав 5К.
Давай, погнали.
Зараз. Значить я звільняюсь, пацани, я можу не работати год.
Та ні, та їдь формою, блядь, нахуй тобі
Та ні, ти що, прикалуєшся? Так я потім не зможу устроїтись на роботі.
Та їдем так.
Ну окей, їдем.
А ти що хочеш десь? Та потім звільнишся. Ще є час.
Ну давай. А вам щось наливати чи ні? Тут коньяк тут я бачу, ніфіга.
Та ні, ми маємо вже тут спереду, ми собі взяли, давай собі наливай.
Ну.
Доганяй нас.
О, наливаю, штрафну собі, штрафну собі.
Ага.
Давай, давай.
Ой, пошла хорошенько, ой, тільки закусити нема чим, я бачу, що у вас. В багажнику нема що даже.
Ти запивай шампанським.
Та.
Ні, ну ти прикалуєшся?
Да.
Шампанське, водку, <clears throat> осуждаю.
Та нормально.
Ні, ну 50 гривень, то мені. Ой, які 50 гривень, 50 тисяч, ти що, йо-моє.
Це зразу можеш ти купляти зазіка і навіть вдіти одежку.
Та я не голий, я вдів собі якусь там одежку. У мене четвертий level, ти що? Я вже мільярдер. Та ти знаєш, це так просто для душі собі це робота, якщо чесно. Так то я мільярдер, у мене такі саме є, як вас. Отвечаю, у мене там Range Rover, там ще багато всього.
Ровер, да.
Не ровер, а Range Rover, ти теж не путай.
А.
Що воно так медленно їде? Та в мене скутер швидше, чесне слово.
Це для душі.
А, ну тоже верно, тоже.
Да.
Зараз би бистро б їхала, те там укачало і що було б.
А, ну, блін, не подумав.
Сідай до нас.
Алло.
Нахуй тобі це таксі.
Нафіг тобі таксі.
Він заснув. <laughs>
Та да, є таке. GTA Ukraine грає 50 годин в день. Конечно, можна заснути.
Все, дорогу перекрили.
А, я так і думав. Хочете прикрити всю дорогу. 50 гривень можеш проїхати, чувак. 50 гривень всього лиш. Тисяч. От собака.
Блокпост на колесах, блядь.
Кстати, мене до сих пір не звільнили, спасибо вам. Мені тепер 4000 кілометрів йти туди, пішком.
Та завезем. На тобі ще компенсації.
Та не треба, ёлки-палки, 50 тисяч, ти що, куди?
Купиш собі морозиво.
Та я вже все работати не буду, в мене не буде мотивації.
Буде. Тут треба багато грошей. Тут треба дуже багато грошей.
5 тисяч, 5 тисяч кікіремка коштує.
Садитесь.
Сідаємо.
Все, сідаємо, да.
Я сідаю назад, там удобніше, там тепленький коньяк.
Там до хера місця, согласен.
Ну, хороша така машинка, поженитися.
Да, тільки вона тимчасова.
Ви в оренду взяли чи що?
Ні, вона дається там за преміум весілля, поняв, 48 годин.
Да, взяли її в оренду за 2000 гривень, блядь.
Реальних, блядь.
<laughs> Це ви в криптовалюті работаєте, що ви скільки грошей маєте?
2330, о. Ні, на стройці хуяром, блядь.
<laughs>
Ми тобі знайшли жену.
Мені?
Да, от.
Ні, не надо, пацани, я ще сильно молодий для такої.
Малиха, привіт.
Та ні, да.
Салам, братан. Розафакався, наговорить, походу, не вміє.
Ну, Руслан, ти, конечно, не культурний, я бачу.
<laughs>
<laughs>
Ого, да-да, в мене великий.
Поїхали кататися.
Да, треба Назара звільнити з роботи, бо він на стройці ще працює.
Да, кстати. Да-да. Персонаж голодний. Зараз, може, в мене є щось в інвентарі. Да, понятно.
Нема?
Ну, зараз ви кудись підете, я в АТБ схожу, куплю собі.
Та й хавать я щас дам.
Ну, мені хоча б три батона, якщо можеш.
Три батони.
Та я бідний студент, я ж казав.
Та в мене є всі, як вони, стейки курячі. Ще нормально похаваєш.
Перший раз за рік, спасибо.
Де ти вийде?
І що?
Підтверджуй. Підтверди, да.
Угу. Все.
Все.
Ви успішно провели обмін, хорошо. Дуже тобі дякую.
Да, і тепер там в тебе є стейки, бери і хавай. Там одну штуку захавай і буде нормально.
Все. Скільки тобі років? Поняв, сідаю, сідаю, сідаю. О, 13, ні, ні, пацани, їдем, їдем, їдем. Давай, давай, давай.
О.
Ні, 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 ні.
<laughs>
<laughs> Вилазь машину. Ми не перевірили, треба було зразу спитатися.
Та нормально. Там скільки світить? 10, 13?
Руляка, може на ролсика? Бо мене вже щось укачує.
Каче.
Укачує.
<laughs> Красний. О, боже, яка. Ще й назад так двері відкривається, офигеть.
Тільки вона 108 лямів. 108.
А, 108, ні.
Давай попробуємо пару штук.
Давай. Я вже тут не робив мільйон років.
Що, поработаємо трохи?
Да, давай.
Офигеть. Мільярдери. Ну, интересно, які вам левел дадуть.
Мені дає 4036 гривень і 80 досвіду.
Угу. Коротше, я поки грав, в мене десь разів так три вже пропадали метки, куди бігти і так далі. Вот, в мене нема зараз де фігню цю робити.
А це забагалось в тебе, напевно.
Лончик, я куплю.
А, слухай, в мене 10 папіру і все.
О.
Що, ми їх продавати можна?
Ну, блін, можеш продати. Там таке, папір особо не купляють.
А, тут
Ну, просто його дофіга, там можна з нього сигару зробити. Тобі ще треба працювати на фермі, щоб насобирати тютюн, і ти можеш сигару зробити.
А, у мене є одна цигара.
І ту сигару можна продати плюс-мінус за 200 тисяч.
Тюн.
Ну, 150, так що взяли точно.
я пам'ятаю, коли тільки появилися, їх продавали по ляму.
Це ж треба в банді бути ці от.
Та нічого не обов'язково ніде буде.
Мені предлагали просто заходити в клан і казали, будеш продавати там наркотики, вся фігня.
Да, я теж ж був колись в клані, там робиш, коротше, будеш бутилки по мусорниках збирати.
Осуждаю. <laughs> Я
<laughs> Цей, потім типа тютю, не тютю, ну, блядь, цей, петрушку, ну, типа коноплю.
тупою.
Потім її в бункері там переробляєш, типа, і вже здаєш там, коли надо. І воно там гроші системні приходять, плюс, якщо що, як нормальний клан, то тобі ще платять.
Вот, ви отримали 5 Days 4060 досвіду. Я не знаю за що.
Давай.
Це просто всім дає.
То поехали.
Що занесу і їдемо.
Ми назад. Назад безпечніше. Вона бронірована.
О.
Я навіть не знав, що тут можна бронірувати машині купляти, коротше.
Ну це вона, тільки машина бронірована і все.
А.
Ну це системна, її недавно додали. Тобі таксі треба?
Бери, визивай таксі.
А, це тобі треба таксі.
Да, мені треба таксі.
Зараз він візьме таксі, ти визивай його.
Заказуй таксі.
Я заказував, в мене цей тип якийсь зловив.
А, то відміняй.
То відміни, відміни, відміни.
Я відмінив. Вот Артем, вот якийсь інший. Вот заказую.
А тебе який рівень? Четвертий?
Да-да.
Ти мені просто зразу
Четвертий день.
Ну,
скажи.
Ну да, я бомж, ну не смійтесь, пожалуйста.
ти сьогодні десь родився, да? В GTA?
Да. Вчора, вчора, вчора.
Вчора.
Зараз. З днем народження, з прошедшим.
Спасибо, спасибо. Та все, я жду, я жду.
<laughs>
Час очікування 16 секунд вже, 17. Де ти?
Зараз, жди, бо он до це у мене якось я взяв премію, не можу відмінити.
Давай я візьму ще таксі.
Я вчора родився.
Лунтик.
<laughs> Тип.
Ага, родився.
Заказую.
Скаже, чекай, блін, я не встигаю.
Заказую опять.
Все, я вспів.
О, все, окей.
Сядь. Ні-ні, от я бач виїхав. Сядь.
То я туди сідав, ти казав не туди. 1000 метрів мені треба проїхати, кілометр. І з мене буде.
Все, виходь.
Так мені не так хіба, ні?
Та я знаю, виходь.
А, ну, ну. А, все?
А тебе їздив?
Да.
Офигеть.
А, це ви тільки квести, да?
Да, у мене такий квест, я шалунтик, я маю работати так.